Вітаю вас, мої малята! Пропоную вам сьогодні послухати дуже цікаву історію про зубчика Чистюля. Тож сідайте зручненько і слухайте. Жив був маленький білий зубчик на ім'я Чистюля. Він жив у роті хлопчика Микитки разом із іншими зубками. Всі зуби дружили між собою, весело хрустіли яблуками, сміялися, коли Микитка радів, і допомагали йому пережовувати їжу. Але одного разу сталося лихо. Микитка перестав чистити зуби. Спочатку він забув зробити це ввечері, потім зранку, а потім взагалі вирішив, що це не так ж і потрібно. І ось уночі до зубчиків пробилися злісні мікробчики. Вони були маленькі, чорні й дуже хитрі. Вони заховалися між зубками та почали будувати своє темне королівство. «Ой-ой-ой, мені лоскотно», – сказав Чистюля. «Це не лоскотно, а небезпечно», – відповіла мудра щітка, яка жила у ванні. «Якщо ти не почистиш зубки, мікробчики зруйнують твою білу емаль і зроблять тебе хворим». Але Микитка не слухав щітку. Мікробчики ставали все сильнішими, а зубки слабкішими. Та одного дня хлопчик відчув біль у роті. Він побіг до дзеркала і побачив, що зубчики його потемніли. «Ой-ой-ой, що ж мені робити?» – занепокоївся він. І тут він згадав про свою щітку та пасту. Швиденько взяв їх і почав чистити зубки. Мікробчики злякалися, почали втікати, а зубчики знов стали чистими і здоровими. Відтоді Микитка чистив зубки щоранку та щовечора, не забував полоскати рот після їжі, їв менше солодощів. А зубчик Чистюля завжди був веселий, міцний і біленький. Гадаю, малята, що ви зрозуміли все з цієї казки. Якщо не доглядати за зубками, вони можуть захворіти, тому потрібно чистити їх двічі на день, правильно харчуватися та відвідувати стоматолога. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До побачення, мої любі, і обов'язково слідкуйте за своїми зубками.